Медичному персоналу стоматологічної поліклініки не вистачає грошей на зарплату. Тому керівництво закладу вимушене знову просити гроші у народних обранців. Така тема вкотре сплела під час депутатських комісій. Проте паралельно з цим постало інше, не менш цікаве питання. Депутатка Анна Каплієва поцікавилася у керівниці стоматології, чому озвучена середня зарплатня лікарів-стоматологів складає 20 тисяч гривень. А насправді лікарі такої зарплатні у очі не бачили.
Мене зустрічають лікарі-стоматологи і кажуть: ви що, Анна Вікторівна, таке кажете, що в нас зарплата по 20 тисяч, ми такої зарплати ніколи не бачили. То от в мене питання, якщо ваш бухгалтер каже, що заробітна плата середня становить 20 тисяч гривень, то яким чином, а лікарі отримають, з їх слів, 14, яким чином, хто у вас отримує такі кошти, що середня виходить 20 тисяч гривень? І в мене питання одразу, скільки отримує ваш головний бухгалтер?
За словами Ніни Цицерської, головний бухгалтер медичного закладу отримує близько 23 тисяч гривень зарплатні, і ця інформація неабияк вразила Анну Каплієву.
23 тисячі отримують хірурги в ЦРЛ, які працюють на півтори ставки і чергують цілодобово. А це комунальний заклад. Ось в чому питання. Це не я погана і хочу щось погане для лікарів-стоматологів. Я хочу, щоб наша громада отримала гарні послуги, але має бути і доцільний розподіл коштів, тому що ми з міського бюджету 3,5 мільйона даємо дотації на заробітну плату, і головний бухгалтер отримує там 23 тисячі гривень, а лікарі 14.
Пані Анну обурило те, що комунальний заклад, який утримується за рахунок коштів платників податків, цим платникам не надає навіть елементарних безкоштовних послуг по видаленню зубів.
Знову ж таки, видалити зуб безкоштовно неможливо навіть за невідкладними показами. Коли є ускладнення, а видалити його безкоштовно в нашій громаді неможливо. А отримуємо ми за кошти платників податків даний заклад. А видалити апендицит чомусь можна. А чим відрізняється? Ускладнений, наприклад, нагноєння, флегмона шиї, флегмона дна порожнини рота. Чим відрізняється від апендициту? Чому не може людина безоплатно отримати невідкладну допомогу?
З квітня 2023 року стоматзаклади, всі стоматзаклади не мають контрактування з Національною службою здоров'я, тому на даний час наш заклад утримується за кошти місцевого бюджету, це фінансова підтримка, і за кошти платних послуг.
Безкоштовне лікування надається це дітям до 18 років за виключенням матеріалів дорогоцінних, а також військовослужбовцям, інвалідам війни і учасникам бойових дій. Якщо причини зуби, це багато, там в основному всі причинні зуби. А якщо є періостит, якщо є нагноювання, але не флегмона, це різні речі, то тоді можна, да, тоді безкоштовно.
При періоститі можна безкоштовно видалити.
Да.
Це вказано десь, що можна.
Можна.
Тому що пацієнти
Пільговим категоріям. Ми всім не можемо, ми пільговим категоріям.
А періостит може призвести до флегмони, правда? Може. А видалити не можна, якщо у вас немає коштів, а за ваші податки утримується даний заклад, сплачуються комунальні послуги, доплачуємо заробітну плату за ваші кошти. А видалити зуб з періоститом ви не можете безкоштовно. Хоча ви житель цієї громади, сплачуєте податки, і середня заробітна плата в такому закладі, на який ми даємо дотацію 3,5 мільйони, 20 тисяч гривень. А лікарі таких коштів не бачать. Ось чому питання до цього закладу. Яким чином лікар у вас в середньому отримує 13 тисяч, а бухгалтер 23?
Значить, зарплата бухгалтера, вона фіксована зарплата. Зарплата лікаря, у нас всі лікарі знаходяться на фінансовому плані. Скільки він заробить, стільки він получить. Заробить він більше, він получить і більше 20 тисяч. Вони всі знаходяться на фінансовому плані.
Як пояснити хірургам у ЦРЛ, чому вони, працюючи на півтори ставки, чергуючи і отримуючи не завжди вчасно зарплатню, прирівняні до головного бухгалтера стоматологічної поліклініки, яка має стабільно щомісяця 23 тисячі гривень? Це питання так і залишилося без відповіді. А от відповідь, чи отримає стоматологічна поліклініка дотацію на заробітну платню для медперсоналу закладу, буде отримана вже на сесії міськради, яка відбудеться незабаром.